Яка найстрашніша річ сталася з вами, але ви нікому не розповідали? Одного дня я почув, як мій тато покликав мене на ім'я. Дивно, але не зовсім незвично. Він живе неподалік і заходить, коли йому щось потрібно, хоча зазвичай стукає, а не просто гукає моє ім'я. Я встав і перевірив зовні, але не побачив його вантажівки. Обійшов будинок ззовні, але не знайшов його. Я знову почув, як він кличе моє ім'я, цього разу з певною ноткою нетерпіння, ніби йому набридло чекати, але його там не було. Я бачу його будинок зі свого переднього двору і зрозумів, що його вантажівки там також немає. Я схопив телефон і подзвонив йому, але він не відповів. Це мене справді налякало, бо він завжди швидко бере слухавку. Я дзвонив йому і опівночі, і о 5 ранку, і він завжди відповідав. Він знову вимовив моє ім'я, і я навіть не став думати. Схопив ключі, сів у фургон і поїхав по шосе. Менш ніж за милю від дороги був перехресток. Дві дороги перетиналися, чотири можливі напрямки, включно з тим, звідки я приїхав. Я повернув на цю маленьку бічну дорогу і після 3 миль, переїхавши через пагорб, побачив його вантажівку, що лежала догори дном на узбіччі. Він був живий, але трохи дезорієнтований, виявилося, що це легкий струс мозку, а телефон все ще був у нього в кишені. Я дозволив йому повірити, що це просто дивний збіг, що я того дня вирішив покататися. Одного разу я задрімав на своєму дивані за кілька годин до того, як мав іти на роботу. Прокинувся, перевірив час і почав збиратися на роботу. Зрозумів, що все ще сплю. Прокинувся знову. Перевірив час. Було трохи пізніше, ніж першого разу. Знову почав збиратися на роботу. Я все ще спав. Це повторилося 5 чи 6 разів, і щоразу, коли я прокидався, я панікував, бо не знав, чи я прокинувся, чи все ще сплю, але все одно вставав і починав збиратися на роботу. Останній цикл прокидання показав, що я вже спізнився б на роботу. Найстрашніший сон, який у мене коли-небудь був, навіть страшніший за мої паралічі сну. Я поїхав на тиждень до Нью-Брансвіка, щоб допомогти мамі спорожнити дідусів будинок після його смерті. Я не живу біля океану, але він жив через дорогу від нього, і я скористався цим годинами щодня, шукаючи мушлі, і почав збирати невелику колекцію на передньому ганку. Одного дня у нас був розпродаж майна, коли протягом дня прийшло понад 100 людей. Надмірно дружня літня пара представилася мені, сказавши, що вони були друзями мого діда. Вони згадали, що бачили мушлі на ганку, і жінка сказала, що також збирає мушлі, і мені варто зайти до них додому, щоб взяти кілька. Я ніяково засміявся і відійшов. Коли я повернувся до передньої частини будинку, вони розмовляли з чоловіком моєї мами про те, як мені варто поїхати з ними, бо вони живуть зовсім поруч. Чоловік моєї мами одразу погодився від мого імені, і мені стало незручно відмовлятися, тож я поїхав із ними. Виявилося, що їхній будинок зовсім поруч був насправді за 40 хвилин їзди на машині.
Щойно ми сіли в авто, вони швидко почали задавати купу питань: у якому я класі, якими позакласними заняттями займаюся, я дівчина, яка любить вечірки, чи старанна учениця тощо. Мені довелося їх перервати, щоб сказати, що мені насправді 20 років і я не вчуся в школі. І якимось чином після цього вони з супервеселих і дружніх стали абсолютно мовчазними до кінця поїздки. Я побував у їхньому будинку, жінка наповнила маленький мішечок мушлями, і вони мовчки і ніяково привезли мене назад. Дуже дивні відчуття. Рік чи два тому я натрапив на субреддіт, де було чимало учасників, але пости були абсолютно безглуздими. Але вони коментували пости один одного так, ніби всі розуміли, про що йдеться. Я трохи почитав, потім мені стало нудно, і я забув про це. І через кілька тижнів я розмовляв із кимось у чаті і згадав цей субреддіт, і раптом мені почали надходити запити в чат від учасників того субреддіта. Я прийняв кілька чатів, і вони говорили зі мною дуже агресивно, використовуючи той самий нісенітний жаргон, що наповнював їхній суб. Я всіх заблокував і більше про них не чув. Не знаю, що це, чорт забирай, було, але це змусило мою шкіру покритися мурашками. Я бачив свій будинок із футбольного поля початкової школи. Одного разу під час перерви мені здалося, що я бачу маму у вікні її спальні, і я махав їй. Вона не зовсім була схожа на неї, але хто ще це міг бути? Мені здалося дивним, що вона вдома, бо зазвичай обидва мої батьки були на роботі, коли ми з братами і сестрами були в школі. Коли я повернувся додому зі школи, я сказав мамі, що намагався помахати їй під час перерви, але вона сказала, що повернулася додому лише за кілька хвилин до того, як ми з братами і сестрами прийшли. Я просто сказав: "Ой, забудь, я жартую". Але що більше я про це думаю, ну там була якась жінка у вікні спальні моїх батьків, яка дивно відчиняла і зачиняла штори протягом кількох хвилин. Невдовзі після того, як я закінчив школу, я влаштувався на роботу в нічну зміну в кінотеатрі в місті і пам'ятаю, як їхав додому автобусом. Єдиною іншою людиною в автобусі був чоловік років 40-50, який почав зі мною розмовляти. Мені тоді було 16. Він постійно розпитував, що я роблю і чим займався протягом дня. Я збрехав, сказавши, що працюю офіціантом у місцевому ресторані, а він потім запитав, чи щойно я закінчив школу, на що я необачно відповів так. Тоді він сказав: "Ти, здається, досить схвильованим, я просто намагаюся бути дружнім", і на той момент я вже почав параноїти. Після того, як він почав курити в автобусі, я вирішив вийти, хоча до моєї зупинки залишалося ще 6 зупинок, і пішки дійшов додому. Коли мені було 14, я гуляв у своєму містечку, де жило не більше 100 людей. Я помітив, що колишній сусід, який переїхав, припаркувався в парку. Я припустив, що він когось відвідує. Я пішов додому, це була приблизно 3-хвилинна прогулянка до мого двору від парку, і він під'їхав до мене. Я був за 5 кроків від свого двору, а він намагався переконати мене сісти в машину, щоб поїхати до його племінника, який був моїм другом. Коли я відмовився, він запропонував підвезти мене до будинку, хоча мій двір був досить великий, але до будинку було максимум 2 хвилини. Я продовжував відмовлятися, а він дедалі більше злився.
Він схопив щось із пасажирського сидіння і спробував відчинити двері. У той самий момент інший сусід вийшов подивитися, що відбувається. Він так швидко поїхав. Через пару місяців він викрав іншу дівчину, погрожуючи ножем. Я нікому не розповів, бо серед дівчат у місті було добре відомо, що він моторошний тип. Я навіть не усвідомлювала, що він намагався мене викрасти, поки бабуся не сказала, що його заарештували за викрадення дівчини. Тоді я відчула сильну провину, що нікому про це не згадала. Коли мені було, мабуть, 10, ми з мамою прибирали мою шафу, поки мій молодший брат, йому було десь 2-3 роки, грав на кухні. Ми жили в селі, і в будинку були лише ми троє. Я почув, як чоловік сказав: «Вони дозволяють тобі грати тут самому, хлопчику». Голос лунав із кухні. Я повернувся до мами і сказав: «Хто це був?» На що вона відповіла: «Ти це теж чув?» Ми побігли на кухню, але там нікого не було, крім мого брата. Усі вікна і двері були зачинені і замкнені. Коли ми запитали, хто це був, він просто сказав: «Той чоловік». Це досі загадка, і я ніколи не забуду той голос. Коли я був підлітком, я повертався додому пізно вночі, і здавалося, що хтось іде позаду. Поки я намагався якнайшвидше відчинити двері, я обернувся і побачив за собою товстого старого чоловіка, голого нижче пояса, який підстрибував угору вниз. На моїй першій роботі одна дівчина поїхала додому з іншим новим колегою, водієм доставки, який вирушав на черговий маршрут, який завжди викликав у мене моторошні відчуття. Він не повернувся, щоб закінчити зміну чи забрати свою зарплату, він просто зник. Потім мама тієї дівчини почала приходити з плакатами про зникнення, питаючи, чи знаємо ми, де її дочка тощо. Поліція так і не знайшла ні її, ні водія і просто забула про це. Я іноді дрімаю вдень, просто лягаю на своє ліжко і влаштовую собі маленький розслабляючий сон. Іноді мені здається, що я входжу в стан, коли я наполовину прокинувся, наполовину сплю, і я часто чую дихання навколо себе. Буквально ніби хтось стоїть прямо за мною і дихає або іноді ходить по моїй спальні. У ці моменти я завжди відчуваю себе більш прокинутим, і в якийсь момент, коли це стає гучнішим і здається, що наближається, я вирішую різко вдарити позаду себе, щоб здивувати того, хто до мене підкрався. Звісно, нікого немає, але в ці моменти я чітко чую дихання і навіть можу ясно мислити. Я ніколи не знаходив нічого про це в інтернеті. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал та ставте вподобайки. Яка найстрашніша річ сталася з вами, але ви нікому не розповідали?